Доброго дня, шановні садівники України. Я сьогодні хочу вам показати один спосіб вирощування персиків. Ви дивіться, який чудовий сад. Але фішка в тому, що сад посаджений не саджанцями, а сад посаджений підщепа, і потім ця підщепа проводилась окуліровка прямо в саду. І ми з вами маємо досить потужний сад, який в таку спеку в чудовому вигляді. Тут, бачите, зрошення нема. Перезимували персики, небагато, але вони є. І от автор цього саду Володимир Павлович Труфанюк. Володимир Павлович, скажіть, будь ласка, для чого і що вас надихнуло зробити такий сад?
Надихнуло те, що необхідно було уйти від сурових умов вирощування, щоб дерева приспособилися до переноски. Влаги немає, і вони йдуть на безпересадочний спосіб. Ми вирішили посадити миндаль і привити на нього. От. Схема посадки тут п'ять на два. Сорт Флемінг Фьюррі. Прекрасно себя чувствует на данный момент, средний прирост где-то сорок-пятьдесят сантиметрів. І надихнуло те, що дерева більш виносливі, вони більш адаптовані до стресів і показують себе нормально в таких умовах.
І саме головне, це головний принцип запобігти верцельозному всиханню абрикоса. Одна із самих коварних хвороб.
Правильно, так і є воно.
Тому що заражається ця хвороба на пересадки саджанців. І тоді коренева система пошкоджується, і дерево потім на п'ятий, сьомий, десятий рік, навіть на п'ятнадцятий рік просто засихає. А в такому случаї у нас немає зараження кореневої системи, і дерево себе відчуває.
Не травмірує корнева система і немає ракових заболівань ніде.
Це теж само собою, да, да.
Це в усіх, от на В С Л два, там черешня у нас рак, є нарости великі, тут немає, тому що вона не трогали кореневу систему, посадили кісточку, кісточка виросла в августі, е, привили, на другий год отримали саджанець, на третій год вже врожай.
На третього врожаю. І саме головне, коренева система пішла вниз, у вас вологи немає, досить жорсткі умови в Одеській області, степовій зоні, і погодні умови, по морозу також жорсткі, і коренева система працює.
Пішла вниз. Ну, от дивіться, прирости от двадцять, сорок, шістдесят сантиметрів.
Ну, більше не треба, скажімо так. Уже для сорок-шістдесят закладка ми бачимо, що є і бокові гілочки, да, і букетні гілочки, все є.
сорок-шістдесят, да. Да. Середня, да.
І тут буде хорошо. Саме головне, лист чистий. Скажіть, будь ласка, вам Рівіона сподобалась препарат компанії BASF?
Дуже, дуже. Два рази працювали ревіони, лист, бачите самі, темно-зелений і себе хорошо е, розвиття показує, що типа як подкормка зроблена.
Тут наче, да, наче ви спеціально хлорофіла туди надавали.
Да. Третій раз побоялись робити, тому що може бути резистентність, но обработали вже другим препаратом, но
Ні кучерявості листя персика, ні моніліозу, все в гарному стані.
Дуже в гарному стані. Да.
І от компанія BASF, Юрій Святецький, також тут ми готові допомагати таким садоводам, які дають результат і мають науковий підхід до створення таких садів. Тож садівники України використовують такий досвід, якщо у вас немає зрошення, якщо у вас проблеми є із хворобою, особливо проблеми з варицельозним усиханням, робіть такі сади, і у вас буде врожай гарний, і будуть у вас кошти. Так, Володимир Павлович?
так.
Дякую вам.